Добрий день, дорогі друзі і підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні, от цього лютневого дня. Сьогодні третє лютого. Ну, в саду, як правило, особливо знімати нема чого зараз. Роботи, правда, хватає, але е, треба завжди знаходити місцинку у цьому житті для свого особистого життєвого простору. І от я вже давно не ходила гуляти зі своєю собачкою. Все щось заважало. Чи робота, то захворіла, то треба терміново щось робити в саду там або вдома. А так не можна. Треба регулярно ходити гуляти. Це здоров'я називається. Це рух. Робота не вовк. В ліс не утече. А от за здоров'ям треба дивитися. Ну, це я так і для себе, і для вас, <laughs> і для всіх, хто мене слухає зараз. Таким чином, ми сьогодні такі собі образцово-примірні <laughs> і йдемо гуляти. Бачите, у нас тут роботи почистили, покосили, розмінували. І тепер ми можемо ходити оціми полями, де ми раніше гуляли, і де наша законна українська земля. Хоча залишилися вирви, залишилися такі ай, ями, рани, але позаживають, з часом позаживають. Тож, дорогі друзі, подивіться, як у нас тут гарно, який в нас тут рельєф красивий, рівнина, але є такий ярок, ніби невеликий, ну це ярком не назвеш, це назвеш улоговиною такою. Як красиво поросли сосни. А небо лютневе, ще зимнє. Сонце проглядає. На дворі похолодало, але не настільки. Погода березнева, я б сказала. Вон якісь пташки обзиваються в кроні дубових гілок. Тут дубова посадка.
Весна незабаром. Всі ми її чекаємо, чекаємо добра, тепла, миру. Чого я вам і бажаю у цей день. День нашої зустрічі, коли ви завітали на мій канал і коли ми з вами зустрілися. Пройдемо далі, погуляємо разом. Як краще пройти? І туди хочеться, і там гарно, і сюди хочеться, як чудернацько поросли берези. А Ліра собі біжить, кудись мене смикає в сторону. Тут собі й дубок виріс, тут собі й березки, і груші дички. Отак. Поле, на якому колись росла пшениця, заросло деревами і утворився собі такий лісок, гайок. Тепер тут ростуть маслюки і бабки зустрічаються. Ну і красиві оці от дерева, білокурі, білоствольні такі, білокорі, сказати правильно, берези. І дуб молоденький, стрункий, і все з листям, листя не упало. Ось так красиво ростуть сосни. Така вона струнка знизу, а далі крона пухната і лірка. А ось ближче підійшли, яка вона гарненька. Ліру сьогодні не відпускаю, бо вона має негарну звичку за машинами бігати. От така сосна. Здавалось би, звичайне дерево. Ми звикли, тут багато сосен, але яке воно пухнате, яке воно гарне. І там далі, і он підстрижене.
Ну, от ми й дома. Прогулянка закінчилася. <clears throat> Ну і граблі мене чекають, відеречко. Може, щось іще встигну зробити. Але Ліра задоволилася, нагулялася і, по-моєму, вона довольна залишилася. Мене, звісно, вона трохи посмикала, я трохи втомилась, але це корисно. Це корисна втома. Посиділа на свіж... Побула на свіжому повітрі, це ж не сиділа в приміщенні. Ну, так от мій садочок сьогодні виглядає. Бадан вушка попіднімав, а прогноз передає зниження температури. Читала, що ненадовго, хотілося б, що ненадовго, але вже як буде. Покажу вам свої морозники. Попіднімали в мене трохи вуха вони, але не всі. Ось бачите, пуп'янки покаже свій цвіт. Ну, а там малишня вон є, понасівалася. От такі от будуть квіточки, але сусідній щось не бачу. Може, ще вилізуть пуп'янки. І попротикались тюльпани. Ось вони, бачите, вилазять групками. Ну, вони такі. Вони чим раніше, самі перші протикаються. Ось тут протикалися тюльпани. І нарциси носики показують. Потрошку все оживає, все до сонечка повертається. Ну і ось іще морозники. Ось тут, бачите, нічого немає. Може вилізе щось, може ні. А тут, по-моєму, буде одна квітка. Вон вона, пуп'янка. І ось пуп'яночка покаже свій цвіт. Ну, будемо ждати тепла. От так от в садочку беру граблі, щось може підмету. Ну, а всім вам бажаю мирного неба над головою, радості в житті. І нехай цей тиждень у вас буде вдалим.
Не забудьте поставити вподобайку, підтримуйте україномовний канал, даруйте радість оточуючим і мені. А ще пишіть свої відгуки. Рада з вами буду спілкуватися. Хто не встиг ще підписатися, може сьогодні вперше, підписуйтесь, буду дуже рада вам. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.